І так, як ми вже вияснили, в Україні пройшло три революції. Тобто, якщо перевести це на українську мову, державні перевороти. Перший державний переворот був двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли прийняли Конституцію України без всенародного референдуму. Другий переворот був у дві тисячі четвертому і третій в дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому, чотирнадцятому році. І так, ще вчора була там річниця, чергова десята річниця розстрілів на Майдані. Всі активісти там на всіх телеканалах, у всіх на службі, у всіх олігархів, у всіх управителів держави виступали там, лили сльози, покладали квіти там і так далі. Так, я хотів би звернути увагу на той момент, яка у нас форма демократії в Україні і чим вона відрізняється від тої демократії, яка має бути насправді. І так, у нас в Україні партисипативна демократія, і я не є її прихильником і не є прихильником так званих активістів. На мою думку, партисипативна демократія як концепт врешті приводить до більшовизму. Бо активісти є маленькою часткою суспільства, вони самі себе проголошують активістами, а потім проголошують, що вони і є народ. І величезна мовчазна більшість дозволяється, бо не вміє цьому опиратися. Суть більшовизму така сама. Більшовики довго дискутували, поки робітники не втомилися, бо завтра їм знову йти до праці. Коли робітники йшли спати, тоді е, більшовики приймали потрібні для себе рішення. Наступна причина, чому я не дуже люблю активістів, це та, що від фундації Сороса ми чуємо чітку позицію того, що називається адвокація. Тобто вимога вимагати змін. Цікаво, які зміни вони вимагають, що це за вимога. Ці вимоги завжди скеровані проти держави і громадськості. Дуже рідкісний випадок, коли активісти самі закочують рукава і починають робити те, що вони вимагають. В подальшому ця тенденція була у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках, було після Стамбульської конференції, було проголошено як принцип партнерства. І гаслом цієї Стамбульської конференції був принцип партнерства. Всі мали стати партнерами в розвитку суспільства, але партнерів розуміли вузько. Ними могли стати ті, хто включений у коло тих категорій, про які йшлося на попередніх конференціях. Всі інші ні. І вінчає це все поняття good governance, тобто добре адміністрування. Хто виконує ці всі умови, той має претендувати на означник доброго управлінця. Таким чином, у нас Виховався такий собі клас зрощений еліти, еліто-активісту чи активісто-еліту, який на сьогоднішній день каже, що тільки він є народ, тільки він щось там розуміє, тільки він має право управляти, тільки він має право розподіляти кошти. І доволі гаслом розповсюдженим серед них є те, що для чого нам працювати, якщо ми можемо розподіляти. Дякую за увагу.